А тут сотки не вистачає. Ти часом не брала?
Ні, я не брала.
А я знаю, хто це взяв.
Валера, стій!
Щас він в мене пизди получить.
Стій! Ти будеш дитині психіку портити? Сядь, давай, хай він сам осознає. Надо, щоб він сам осознав і вернув деньги.
Лен, ти точно цю сотку не брала?
Ні.
Я просто не хотів вам признаватися. Я смертельно болен, і ці кошти мені потрібні були, щоб купити таблетки.
Які таблетки? Яка болезнь? Валера?
А тепер я не зможу їх придбати. Ладно, піду тоді готуватися.
Ну що там, Валера? По його очам було видно, що він все осознав.
Ну, може, і так.
Все, понимаешь? Ну що там?
Та тут вообще тепер ніхуя нема.
Скотина ти, блядь! Я тобі сказала, що ти деньги назад положив, блядь! А ти, блядь,
Сука, нахера йому гроші на тому світі, блядь?